У межах проєкту «SPILNO» на фронт відправили чергову велику партію допомоги нашим захисникам. Цього разу це 4 автомобілі, матеріали для облаштування бліндажів, генератори, вогнегасники, засоби гігієни та інше. Керівник громадської організації «Перевізники Західного регіону» Віталій Коценко кермує одним з авто, яке передадуть військовим.
Є автомобілі відремонтовані, свіжокуплені, назад забираємо деякі автомобілі на ремонт, продукти харчування, генератори, такі необхідні речі для облаштування бліндажів.
Директор фонду «Спектрум Хелп» Олександр Мельник закликає українців не зупинятися, підтримувати сили оборони та донатити волонтерам.
Сьогодні ми відправили очередну допомогу на схід, колону техніки. Їх должно бути набагато більше, тому що техніка там розходиться дуже, дуже потужно. І тому нам треба єднатися. У нас, крім нас, немає нікого. Ми разом сила.
Волонтер Назар Романюк відзначає, що кількість учасників проєкту «SPILNO», які допомагають армії та ВПО, постійно збільшується.
Мені приємно, що з кожного дня зміцнюється допомога, об'єднуються між собою люди, і ми бачимо, що яскраво працює зараз новостворена Рада волонтерів та благодійників при Волинській обласній військовій адміністрації. Я щиро задоволений, що ми більше об'єднуємося.